Зустріч з їжачком, яка коштувала мені п'ятсот злотих. Кожну суботу ми з родиною їдемо на тижневі закупи, але цього разу я мала родинну зйомку, тож покупки вирішила зробити одразу після. Їду на зйомку щаслива, натхнена, навіть не підозрюючи, що ця субота обернеться для мене таким значним мінусом у гаманці. Зйомка була просто чудова, жива, легка, наповнена сміхом і родинним теплом. Фотографувала неймовірно дружну, гарну родину. Я дуже люблю родинні зйомки, тому що вони неймовірною такою енергією сповнені. Тут важливе не позування, а саме проживання моменту. Обожнюю такі живі кадри, без постановки, без якоїсь напруженості зайвої. І я завжди раджу на такі зйомки приносити щось своє, улюблену іграшку, плед, якусь дрібничку, яка нагадувала би про ваш дім. Результат цієї зйомки я вже сьогодні викладаю у профілі, а от фінал її виявився несподіваним для мене. Після зйомки я виявила, що загубила купюру на п'ятсот злотих, саме ту, що брала на закупи. Вперше в житті я загубила гроші. Зазвичай я користуюсь картою, а тут в мене була е, купюра одним номіналом на п'ятсот злотих, вирішила її взяти, і ось таке трапилось. Я <laughs> вірю в чудеса, тож повернулася її шукати, і знаєте, кого я там зустріла в парку? Маленького їжачка, який зовсім не боявся нас, Іван навіть його погладив. Ой, а я стояла і думала, мабуть, це знак, мої п'ятсот злотих – це просто була плата за щось, можливо, краще, а можливо, за те, що не мало статися. І дякую, що, мабуть, не сталося. І, можливо, ці гроші потрапили до когось, хто потребував їх більше. А я отримала свій подарунок, ще один момент, який варто запам'ятати. Бо життя завжди повертає, тільки не завжди грошима, іноді теплом, історіями і зустрічами, які гріють серця. Ділитися, губили гроші?